Зараз відбулася прес-конференція адвокатів, а також представників громадських організацій, які слідкують за судовим процесом, який відбувається в Павлограді Дніпропетровської області. Мова йде про е, ситуацію, зв'язану з загибелью нашого літака в Луганському аеропорту в дві тисячі чотирнадцятому році, який віз десантників е, для обезпечення недоторканності цієї стратегічної одиниці. Мова йде про підсудного генерала Назарова. Суд, як повідомили нас адвокати, вийшов вже на заключний етап, тобто до стадії проведення дебатів. Зараз суддя оголосила перерву в зв'язку з хвор... з хворобою власною. Тому та справа, яка була призначена на завтра, зі слів адвоката, вона переноситься на більш далекий час. Але мова йде про ще два таких процесуальних заходи, як дебати і останнє слово підсудного. Фактично суд вже вийшов на підготовку і написання вироку. Ну, я не слідкую за цим процесом, але е, ті групи громадянського нашого суспільства, які слідкують за цим процесом, мене частково повідомили, і зараз е, зі слів адвоката. Також для мене, як на мене, з точки зору суто юридичної або правової, ситуація дуже складна щодо цієї питання. Я думаю, що я не заздрю судді, я намагаюся уявити себе на місці судді, яку філософію закласти в той вирок, який має все ж таки бути. Тому що ви, по завершенню будь-якої справи вирок відбувається. Вирок або обвинувальний, або виправдувальний вирок, але вирок все одно є. Навіть якщо ми говоримо сьогодні про можливість обвинувального вироку, то яку філософію закласти? Генерали і офіцери дві тисячі чотирнадцятого року діяли в дуже складній, як на мене, правовій ситуації. Діяльність наших органів оборони, тобто військового відомства, базується також на правовій основі, на Конституції, на законах про оборону, на підзаконних нормативних актах і навіть на законі про боротьбу з тероризмом в певних його конфігураціях, змінах і обмеженнях. Тому що закон про боротьбу з тероризмом, який є основою для введення так званого АТО за Турчинова, він не є серйозною базою для використання військових підрозділів. Там обмежене використання військових підрозділів, як хто уважно читав цей закон про боротьбу з тероризмом через призму військового відомства. Там лише за захисту військових і стратегічних об'єктів при нападі на них терористичних груп.
А це не передбачає наступальні дії для звільнення, наприклад, нашої території або в Криму, або на Донбасі. Там мова йде лише про захисний фактор. І планування операцій, військових операцій по звільненню нашої території, фактично, це сьогодні не компетенція, відповідно до цього закону, це не компетенція військового відомства. Це компетенція Ес Бе У, це компетенція Міністерства внутрішніх справ, але не військове відомство. Військове відомство тоді, коли відбуваються військові дії. Військових дій фактично у нас нема, тому що у нас є АТО, а не оголошення воєнного стану чи не оголошення війни. І оце дуже складна правова ситуація, яка фактично і обумовлює ту чи іншу поведінку військовослужбовців. З одного боку, вони повинні виконувати функцію по захисту батьківщини, відповідно до Конституції і законів, а з іншого боку, вони повинні діяти в тих правових умовах, які обмежують або зв'язують їм руки. І от тут во всьому вина, як на мене, покладається на вище політичне керівництво держави, яка невідомо як себе поводить саме в цій конкретній ситуації.